Я би також хотів би вас всіх привітати цим а, славним привітом. Христос народився. Знаєте, як я думав собі про Різдво і народження Ісуса Христа, мені а, згадалися слова ангела, які він сказав пастухам, які були на полі. І він казав, каже, не лякайтесь, бо я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Я думаю, що якщо подивитися на світ, дуже тяжко знайти людей, які не радіють Різдвом, правда? Навіть атеїсти, які не вірять в Бога, їм різдвяний час подобається, тому що є якесь свято, їх відпустять з роботи, якщо вони роблять на свято, вони зароблять більше грошей, бо holiday pay є. Знаєте, я працюю з деякими індусами, і вони, їхній офіс закритий, вони прийшов імейл, що офіс наш закритий на Різдво. А сьогодні цей індус мене поздоровив з Різдвом також. Я думаю, ви навіть не вірите в Христа, ви індуси, ви справляєте там дівали і свої інші свята, але Різдво Христа відзначається, можна сказати, по цілому світі. Радість велика, що станеться людям усім, вірять вони в Христа чи не вірять. Правда? Цікава така думка. Місце для нашої уваги, місце для нашої уваги це буде книга Буття, третій розділ з чотирнадцятого вірша. І до Змія сказав Господь Бог: за те, що зробив ти оце, то ти проклятіший над усю худобу і над усю звірину польову. На своїм черві будеш плазувати, і порох ти їстимеш у власні, у всі дні свого життя. І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його п'яту. Мені здається, що не дуже часто це місце читається на Різдво чи е, перед Різдвом. Але знаєте, я так думав про прихід Ісуса Христа, про Його народження, про те, що Він народився, і мені прийшло на пам'ять ці слова. Коли Адам і Єва згрішили, Бог дає таке пророцтво, можна сказати. Він каже, я покладу цю ворожнечу між змієм і насінням жінки. І каже, воно зітре тобі голову. Воно розіб'є тебе, воно знищить тебе. І з це починається ця лінія обіцянки Месії. З самого Єдемського саду, з самого початку. І коли ми дивимося на Біблію, ми бачимо, такою червоною ниткою можна прослідкувати ця обіцянка Месії по кожній майже книзі кругом. Вона продовжується, продовжується і продовжується. І диявол це зрозумів. Прийде людина, прийде насіння жінки, прийде чоловік, який зітре мені голову. Він старається перерізати цю лінію. Повздовж всього старого заповіту і навіть на початку нового заповіту диявол один раз, і другий раз, третій раз і багатьма способами він старається перерізати цю лінію Месії. Ми бачимо це, коли ізраїльський народ прийшов в Єгипет, вони там розрослися, розрослися, стали великі, піднімається цей фараон, який не знав Йосипа. І що каже? Дітей чоловічої статі викидайте в річку, нехай їх з'їдять крокодили. Ми знищимо цей народ. Він став великий і сильний. Але можна прослідкувати, що там і більше є, не просто загроза для єгипетських людей чи єгипетського царства, але загроза голови диявола, яку сказав Бог, що насіння жінки зітре. І тоді приходить Мойсей і в повторенні закону, повторення закону вісімнадцятий розділ, з п'ятнадцятого вірша, він знову ж таки винос, таке виголошує пророцтво. З п'ятнадцятого вірша, вісімнадцятий розділ. Пророка спосеред тебе з братів твоїх, такого як я, поставить тобі Господь Бог твій, його будете слухати. Згідно з усім, чого жадав ти від Господа Бога свого на Хориві в дні зборі, говорячи, що більше не чути мені голосу Господа Бога свого, а цього великого вогню вже не бачити, не померти.
І сказав до мене Господь, добре сказали вони, поставлю пророка для них з-поміж їхніх братів, такого, як ти, і дам я слова свої в уста його, і він їх говоритиме все, що я накажу. І станеться кожен, хто не послухає слів моїх, що той пророк говоритиме моїм ім'ям, я покараю його. Знову ж таки, проявляється це пророцтво Месії, який прийде. Прийде пророк з-поміж твоїх братів. Він буде говорити мої слова. І кожна душа, яка не послухає цього пророка, вона буде знищена. І ми бачимо на, по історії ізраїльського народу піднімаються різні царі, різні люди, які стараються його знищити. знищити. Коли вони вже вигоняться з своєї землі, піднімається Гаман. І що Гаман рішив? Винищити всіх ізраїльських людей. Він посилає гінців по всіх кінцях царства. Прийде день, ви всіх їх знищите. Ви думаєте, це було просто так? Бо Гаман захотів? Диявол старається перерізати цю лінію Месії. І навіть пізніше, вже коли Біблія не описана, можете подивитися, коли були Маковеї, що сталося? Піднімається Антіох, і він старається винищити ізраїльський народ. Знову ж таки, це проявляється. Лінія продовжується, незважаючи на всі ці старання. І навіть коли народжується Ісус Христос, Ірод посилає своє військо для чого? Для того, щоб знищити всіх народжених хлопчиків. Знову ж таки, цей прояв цього зла для того, щоб прорізати лінію Месії. І коли ми дивимося на Біблію, ми бачимо, що ну, дослідники Біблії не можуть з цим прийти до такого числа. Ну, я знайшов, що між двісті до чотириста пророцтв є, які описують Месію в Старому Заповіті, які виповнив Ісус Христос. Книга пророка Ісаїї, одинадцятий розділ, перший вірш. «І вийде пагінчик із пня, із пня Єсеєвого, і галузка дасть плід із коріння його».
І друге місце, п'ятдесят третій розділ Ісаїї, також а, другий вірш. Бо він виріс перед нами, мов галузка і мов корінь сухої землі. Не мав він принади і не мав пишноти, і ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Вийде цей пагінчик із кореня Єсеєвого. Чому кореня Єсеєвого? Це був шляхетний дім, це був дім царів. Але він вже засох. Він загубив свою шляхетність, він просто остався цим коренем, засохшим пеньком. І з цього засохшого пенька виходить пагінчик. Ісус Христос. Але коли євреї дивилися на Месію, і коли вони шукали Месію, на превеликий жаль, в них змішалося два пророцтва. В них змішалося пророцтво про тисячолітнє царство, в яким наповнений весь старий заповіт. Майже в кожній книзі є згадка про це. І перший прихід Ісуса Христа. В них все це перемішалося. І вони чекають Месію, який прийде як великий політичний військовий лідер, який підніме, <coughs> вибачте, підніме Ізраїльське царство високо, скине римлян, зробить їх важливими, сильними. І вони це все перепутали. І коли вони дивились на Ісуса Христа, вони думали, але ж Він не такий політичний діяч, якого ми чекали, лідер військовий, якого ми чекали. Він не може цього зробити. І вони називають його самозванцем. Коли ми дивимося на Ісуса Христа, коли ми дивимося на Ісуса Христа, перше, що ми бачимо, що Він є доказ цього, що Боже Слово є правдиве. Він є доказ цього, що все, що сказав Бог, все, що пророкував Бог і його пророки, виповниться. Він є доказ цього, що навіть якщо диявол буде старатися знищити Боже Слово, щоб воно не сталося, воно все рівно виповниться, бо Бог пильнує над Словом Своїм. Слава Йому!
Він є доказ цього, що твоя надія, моя надія не є надаремно. Він є доказ цього, що Бог ніколи, ніколи, ніколи не підведе тебе. Що б ти не переживав сьогодні, Він ніколи не підведе тебе. Ісаїя, дев'ятий розділ, перший вірш. Народ, який в темряві ходить, світло велике побачить, і над тими, хто сидить у краї тіні смерти, світло засяє над ними. Світло Ісуса Христа, світло зірки, яка появилася в небі, світло народження Ісуса Христа, воно засяяло для людей, які ходили в темряві. Перше це сталося для Галілеї, потім це сталося для Ізраїля, потім це сталося для язичників по всьому світові. Але це світло Ісуса Христа, яке, про яке пророкував Ісаїя, воно засяяло по всьому світі. Воно засяяло також в наших серцях. Ісус народився для всіх, хто повірив в Нього і хто повірить в Нього. Він є це світло, яке засяяло, народилося в наших серцях. І я би хотів би залишити кожного з нас, хто є на цьому місці, з одною думкою. Чи Ісус Христос став світлом в твоєму житті? Чи Ісус Христос народився в твоєму житті? Чи Ісус Христос став твоїм Спасителем? Не просто дитиною, яка народилася там, далеко в Ізраїлі, в Вифлеємі, але народилася в твоєму житті. І якщо ти думаєш про ці питання, і твоя відповідь є «ні, це не сталося в моєму житті». Сьогодні є день приємний, сьогодні є день спасіння. Сьогодні Христос може народитися в твоєму житті і стати твоїм світлом, твоїм Спасителем, твоїм персональним Христом. Прийди до Нього. Завтра не твій день. А Богові нехай буде слава за все повіки. Амінь.